Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете безкоштовно отримати 350 гривень, а також заробляти на кожному запрошеному другові по 500 гривень виводних. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, сервіс GLO безкоштовно подарує вам 350 гривень, а також 500 гривень за кожного запрошеного друга. Для того, щоб забрати дані кошти, вам необхідно перейти за даним посиланням, нажати на кнопку "Так", нажати на кнопку "Верифікуйся", написати свій номер телефону, нажати на галочку, що ви не є роботом, та на кнопку "Продовжити". Після чого вводимо своє ім'я, прізвище, пошту, вводимо свою дату народження, ставимо галочку та нажимаємо на кнопку "Продовжити". Після чого вводимо код, який прийшов на ваш мобільний телефон, і придумаємо пароль до свого аккаунта. Далі нам необхідно купити ось цей от пристрій GLO, він коштує 390 гривень. Але за це вам дадуть 350 гривень, тобто, по суті, ви в мінусі будете всього-навсього на 40 гривень. Ось нажимаємо на корзину, тепер знову ж таки вгорі нажимаємо на корзину і нажимаємо на кнопку "Оформити замовлення". Тут вводимо, куди саме ви бажаєте отримати замовлення, на яку адресу нової пошти, і обов'язково в розділі "Код друга" вам необхідно написати мій код. Ось цей от код я залишив, бо без цього коду вам не дадуть безкоштовно 350 гривень. Для того, щоб підтвердити покупку, вам необхідно буде написати в їх телеграм-канал. Можете написати: "Доброго дня, я на рахунок верифікації аккаунта для того, щоб підтвердити моє замовлення", і написати свій номер телефону в GLO. Для того, щоб підтвердити замовлення, вам необхідно пройти верифікацію, а для цього нам необхідно скинути їм в Telegram селфі свого обличчя зі своїм документом. Тобто про звичайну фотографію вони миттєво підтвердять ваш аккаунт і дадуть посилання для оплати замовлення. Після чого вони перевірять вашу оплату і вишлють вам посилку. Ось бачимо, тут є навіть трекер, по якому можна перевіряти свою посилку. Після того, як прийшла вам посилка на вашу нову пошту, нажимаємо ось тут на "Мої пристрої" і реєструємо свій пристрій. Ось вибираємо Hyper X2 і вводимо свій унікальний код, який буде у вас на пачці. В розділі "Дата покупки" ставите дату, коли саме ви купляли даний пристрій. І в розділі Invite Code обов'язково напишіть ось цей от код для того, щоб вам дали 350 гривень. І нажимаємо на кнопку "Зареєструвати". І через годинку буде писати, що ваш пристрій зареєстровано. І в розділі Твої XP, у вас появиться 350 XP, це 350 гривень. Ви можете ці кошти відразу вивести. Нажимаємо на кнопку "Обміняти XP", нажимаємо на кнопку "Обрати". І ось бачимо, що в мене на балансі 350 гривень, і ось в цих сервісах я можу їх витратити. Ось, приміром, я можу поповнити свій мобільний телефон в lifecell. Нажимаю на lifecell, пишу суму 350, нажимаю, пишу свій номер телефону і нажимаю на кнопку "Замовити". І через 10 хвилин кошти вже будуть на моєму балансі на моєму мобільному телефону. Після чого я можу з мобільного телефону перекинути кошти на свою банківську карточку через додаток lifecell або через додаток Global. Ось я залишив також на нього посилання. Після чого я можу запрошувати друзів і заробляти на кожному запрошеному другові по 500 гривень. Для цього я заходжу в розділ "Запросити друга", нажимаю на кнопку "Згенерувати код". І ось бачимо, що в період з 18 по 23 вересня вони будуть платити по 500 гривень за кожного запрошеного друга. А з 24 вересня будуть платити по 350 гривень обом користувачам. Бачимо, що тут аж трьохрівнева реферальна програма. Так, якщо я запрошу друга, то я отримаю 500 гривень і мій друг отримає 350 гривень. Якщо ж нових учасників запросить мій друг, то я отримую ще плюс 300 гривень за кожного. І по 20 гривень за тих, кого привели друзі моїх друзів. Тобто, по суті, ми можемо тут заробити досить непогані гроші. Тому рекомендую обов'язково зробити дану схему, оскільки тут мінімальні затрати, при тому, що на кожному запрошеному другові ми будемо заробляти по 500 гривень. І, власне, оцей от пристрій GLO, який ми замовляли, його, по суті, можна повернути через 14 днів, якщо ви не відкривали пачку. І, відповідно, повернути й кошти, які ви за нього платили, тобто ці 390 гривень. Але зверніть увагу, що якщо ви повертаєте посилку і просите гроші за неї, то вам відключать реферальну програму. Натомість вам повернуть ці 399 гривень на вашу банківську карточку, але з вашого особистого кабінету і спишуть ці 350 XP, які ви отримали. Тобто, по суті, можна робити повернення даного пристрою, але тільки в тому випадку, коли ви вже запросили друзів і вивели всі бонуси за себе і за них. Тільки тоді можна робити повернення і, відповідно, для того, щоб не бути вам в мінусі. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал "З нуля до мільйона". Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.